Перше, що я розкажу, що таке взагалі класи безпеки, звідки ця ініціатива народилася, і друге, трошки побалакати взагалі про безпечне середовище в освіті, ну і в інших наших аспектах життя. Значить, і класи безпеки були організовані і організовуються з ініціативи Державної служби надзвичайних ситуацій. Цю ініціативу підтримало Міністерство освіти на своєму рівні, видавши відповідні рекомендації і накази військово-цивільним адміністраціям на місцях і департаментам, управлінням освіти. <clears throat> Ми ці класи безпеки, створення цих класів безпеки ми організовуємо через підписання регіональних планів на рівні військово-цивільних адміністрацій. В цілому за 2 роки цієї роботи в області функціонує 46 класів безпеки, в 23-му створено 37, як наголосив вже попередній спікер. До кінця дії регіонального плану, за бажанням балансоутримувачів освітніх об'єктів, поки у нас 250 намальовується по плану. Класи безпеки — це куточок, в якому розміщені акценти: цивільний захист, основи безпеки життєдіяльності, пожежна безпека, взагалі безпека в побуті, і напрямок національної поліції, ну і решта те, що згідно рекомендацій Міністерства освіти, освітні заклади розміщають в цих класах. Ми активно, як ДСНС, як структура, приймаємо участь у створенні даних класів, надаємо методичні рекомендації по утворенню куточків протимінної безпеки, куточків пожежної безпеки, куточків цивільного захисту і інших наших тем. Проводимо в класах безпеки безпосередньо участь, беремо участь у проведенні уроків з безпеки. Наші фахівці допомагають вчителям проводити уроки і безпосередньо самі проводять. Затверджені певні плани роботи. Я думаю, що регіональний план по створенню ми виконаємо до кінця за той період, на який він підписано.